Для пошиву трусиків необхідно взяти еластичне мереживо, відріз куліру, резинку для обробки зрізів. Переходимо до розкрою. Задню половинку трусиків розміщуємо так, щоб випади фестону співпадали з лініями на викрійці. Фіксую деталь булавками та вирізаю. Вирізану деталь прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони мережива, так, щоб співпадав малюнок. Сколюю булавками і вирізаю. Мереживо складаю вдвоє та до згину прикладаю передню деталь трусиків. Знову складаю мереживо вдвоє та прикладаю до згину деталь ластовиці з мережива. Відрізок куліру складаю вдвоє та до згину прикладаю деталь ластовиці з куліру. Після розкрою мають вийти такі деталі. Складаю лицьовими сторонами передню половинку трусиків та ластовицю з мережива, сколюю булавками. Перевертаю деталі та до виворотної сторони передньої половинки трусиків прикладаю деталь ластовиці лицьовою стороною. Сколюю булавками та прошиваю прямою строчкою. На початку і в кінці ставлю закріпки. Дві задні половинки трусиків складаю лицьовими сторонами та прошиваю на оверлоці. Розраховую довжину резинок для обробки зрізів. Відміряю довжину вирізу для ніжок попереду і довжину ластовиці. Від цієї довжини віднімаю 10% і додаю 2 см. Потрібно буде два таких відрізки. Міряю довжину верхнього зрізу попереду та позаду. Отриману довжину множу на 2, віднімаю 10% і додаю 1 см.
Зріз для обробки трусиків попереду ділю на 2 та ставлю намітку. Резинки, довжину яких розрахувала попередньо, теж ділю на 2 та ставлю відмітку. Прикладаю резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, поєднуючи намітки. По краям залишаю по 1 см резинки для зручності пришивання. Пришивати буду строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 близько до фестону по лівому краю резинки. На початку та в кінці строчки ставлю закріпки. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку. Припуск відрізаю, щоб не виглядав з-під резинки. Відвертаю резинку та прошиваю строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями 4 на 1 близько до лівого краю. На початку і в кінці ставлю закріпки. З іншої сторони роблю так само. Оверлочний шов на задній половинці трусиків відвертаю в ліву або праву сторону та прошиваю прямою строчкою, щоб закріпити. Складаю передню і задню частину трусиків лицьовими сторонами, сколюю по боковим зрізам та по нижньому зрізу. Прошиваю на оверлоці. Хвостик від оверлочної строчки ховаю в шов за допомогою голки з великим вушком.
Відвертаю оверлочні шви на сторону задньої половинки трусиків та прошиваю прямою строчкою. На початку і в кінці ставлю закріпки. Верхній зріз трусиків ділю на 4 рівні частини і ставлю намітки. Резинку також ділю на 4 рівні частини і ставлю намітки. Сколюю резинку з трусиками лицьовими сторонами по наміткам, починаючи від заднього зрізу. Пришивати починаю, відступивши 1 см від краю резинки. Шию строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 близько до фестону. Під час пришивання рівномірно розподіляю резинку. Коли доходжу до кінця, підрізаю хвостик резинки, який залишала на початку, та підрівнюю інший край. Накладаю резинку одна на одну та закінчую строчку.
В місці, де резинка закінчується, розвертаюсь на 90 градусів та проходжусь дрібним зігзагом по краю резинки, щоб закрити його. Виходить ось такий закритий край. Припуск підрізаю. Підвертаю резинку всередину та проходжусь строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями 4 на 1. На початку та в кінці ставлю закріпку. Пришивати буду по лівому краю резинки. Прасую всі шви, ластовицю, мереживо та резинки. Трусики готові.